Буду з вами відвертий. Зараз я максимально близький до того, щоб нахуй дропнути Hollow Knight Silksong. Це дуже крута, неймовірна, прекрасна, чарівна гра, але якщо починалося все за здравіє, то закінчилося за упокій. Я зайшов на локацію Bailwater і вже просто не маю сечі терпіти ці пекельні борошна. У мене сприйняття цієї гри трішки відрізняється від загальноприйнятого. Якщо всі спочатку здивувалися, яка вона важка, а потім її прийняли, то я навпаки. Спочатку радів зі складності, але чим далі в ліс, тим більше вона забирала у мене сил. Вітаю вас на каналі Вічного Нуба. З вами Нуб Андрій Казуальченко, і сьогодні я буду розповідати вам про Hollow Knight Silksong. Відразу попереджаю, це не буде звичайний огляд. По суті, це взагалі не буде огляд. Я хочу розповісти про свої враження, свій досвід, свою гру, свої упередження, своє суб'єктивне сприйняття. Називайте це як хочете. Я думаю, вже пройшло достатньо часу, щоб ви, якщо ви чекали і хотіли пограти в цю гру, уже про неї знаєте більше, ніж я, уже її пройшли, можливо, навіть не один раз. Тому я сподіваюся, що вже настав час, коли з людьми можна серйозно, нормально поговорити про гру і заспойлерити її нахуй всю. Мені не вистачає на нашому ютубчику оглядів зі спойлерами, де люди пройшли гру або в процесі і розповідають про свої враження. Зараз буде дуже багато геймплейних спойлерів, сподіваюся, це вам не завадить подивитися відео. Я обожнюю цю гру, але під час проходження у мене виникло дуже багато хуйових емоцій, якими я й буду ділитися. Тут буде неймовірно багато лайки і упередженості. Може здатися помилково, що я ненавиджу цю гру. Напевно, тому що й такий заголовок у відео, сорян клікбейт. Але це точно не так. Я не ненавиджу цю гру. Просто я не соромлюся говорити погане про гру, яку обожнюю, тому що в ній вона не те, що погана, але в ній вистачає до стобіса суперечливих елементів. Це неймовірна гра, прекрасна гра, яка викликала у мене купу емоцій, серед яких хороші і погані, за що я їй дуже вдячний. Вважаю, що такими і мають бути іграми, а не вилизаними настільки, що про них просто немає чого сказати. Тому погнали розбиратися. Але маленьке прохання. На жаль, попереднє відео про Hades 2 майже ніхто не подивився. YouTube навіть не кидав його у рекомендації моїм друзям, які підписані. Тому буду вдячний за вашу вподобайку, коментар і підписку. Створимо своє маленьке ігрове ком'юніті. Допоможіть, будь ласка, трішки просунути цей канал. Я не буду розповідати про сюжет і лор Silksong. Знову ж таки, сподіваюся, що якщо вам було цікаво, то ви і самі про це вже знаєте. По-друге, я така людина, що в подібних іграх, як і в Souls-лайках, я більше тупа машина для вбивств. Я ходжу, колупаю світ і досліджую його, шукаючи там якісь загадки. А от лор, ну, я вже потім відоси можу подивитися. Тому що я більше люблю сюжети, аніж лор. Мені не дуже цікаво самому ходити і розбиратися, що до чого там. Але, на відміну від мене, Горнет, за яку ми граємо у Silksong, не така тупа машина для вбивств. Особливо порівнюючи її з лицарем із першої частини.
Їй цікаво, що за герої її оточують. Вона допомагає їм на своєму шляху, спілкується із ними, вступає у сутичку лише тоді, коли персонажі їй прямо погрожують. Горнет більше відчувається гордою воїтелькою, але це не змінить того, що на початку гри в неї не буде здібностей, щоб врешті змусити вас досліджувати карту і шукати нові проходи. І почнемо ми з однієї із найбільш суперечливих речей у цій грі – з ХП, з очок здоров'я. На початку гри у Горнет 5 масочок, тобто за логікою мало б бути 5 очок здоров'я. Воно так і є, з одним але. Хуй вам, скажуть Team Cherry. Достатньо швидко навіть рядові вороги почнуть виносити вам по дві маски. Я нагадаю, що в першій частині дві маски у вас забирали боси, блядь. А тут навіть маленька єбуча мошка забирає у вас половину ХП. Вдарилися об ворога – мінус пів ХП. Коли люди почали грати в Silksong, вони охуїли. Ну звісно, але найбільше тут охуїли розробники. Мало того, що у вас дуже обмежена кількість здоров'я, якщо, не дай Бог, вас ударили, коли ви хилялися, то гра не лише не дасть вам здоров'я, а й забере шовк, місцеву ману. І тепер розробники забрали у вас можливість визначати, скільки масок ви хочете відрегенити. Вам треба зробити 9 ударів по ворогу, щоб набрати певну кількість шовку, і лише тоді ви можете поновити 3 очки здоров'я. Протягом дуже довгого часу для вас це буде лише половина здоров'я. І потім треба накопичувати шовк знову. По-моєму, це дуже дивний хід, який забирає у Горнет динаміку. Мені здається, якби хіл був таким самим, як у першій частині, не витрачав би увесь шовк і поновлював би тільки одну маску, то ви могли б краще маневрувати між тим, у який момент і скільки ХП краще відновити. Окрім того, ви постійно витрачаєте шовк на сильніші удари, і у вас завжди вибір або регенитися, або ризикувати і сильніше вдарити по ворогам. Я не знаю, чи я такий, чи так запланованою грою, але награвши 50 годин, уже навіть більше 50 годин, я зібрав дві маски. У мене їх тепер не 5, а 7. Чи дуже це допомагає мені не отримувати пизди? Абсолютно ні. Мені дуже подобається мем, де люди жартують, що туторіалом для Silksong є цілий перший Hollow Knight. Інакше я не знаю, як на самому початку гри можна було встановити таку складність. Мій товариш припускав, що оскільки Silksong мала бути DLC-шкою, то й складність у ній розрахована на людей, що вже пройшли основну гру. Але, блядь, Silksong стала окремою грою, її мали балансити як окрему гру. Гаразд, якби спочатку у вас забирали по одній масці, а потім ви б у процесі гри розкачувалися, знаходили більше здоров'я і вже тоді гра б вам казала: «Погодь, погодь, малиш, тут не тільки ти трахаєш». Але ні, як сказав мій інший товариш, я вважаю це геніальним описом Silksong. Дуже складність, коли ти переходиш від мінус двох масок від Radiance, головного боса в першій частині, до мінус двох масок від будь-якої рандомної І я не кажу, що це неможливо пройти. Можливо, я ж пройшов і ви впораєтеся. Але дуже часто воно фруструє, коли ти розумієш, наскільки швидко тебе виносять. Особливо зважаючи на те, що я прямо таки ненавиджу у цій грі. Іноді здається, що розробники просто з тебе знущаються. У цій грі з'явилося стільки літаючої херні, яка спамить на вас свої їбучі проджектайли і відлітає, щойно ви до неї наблизитеся. Це просто якийсь мем. І це стало мемом в ком'юніті. Звісно, я розумію, що ці проджектайли можна відбивати, але, по-перше, не всі. По-друге, якщо ви б'єтеся, то втратите левову частку здоров'я. По-третє, навіть якщо ви успішно парируєте літаюче лайно, то це не значить, що воно відлетить саме у ворога. Але мене фруструє найбільше не це, не літаючі вороги. Це просто така набридлива штука, яка буде вас переслідувати усю гру. Найгірше це те, як розробники розташовують цих ворогів. Сука, тут настільки часто вас зачиняють у кімнатах, насипаючи хвилі ворогів, що це просто в якийсь момент набридає. Це, блять, відбувається настільки часто, що через енну кількість годин ти молишся, аби цього не було. А буде тільки гірше. Після хвилі ворогів ще закинуть боса, а бажано боса, який висирає інших ворогів, і щоб вони вас разом. А ще бажано, щоб літаючі висирали проджектайли, що вибухають на половину цієї маленької кімнати. Блять! Просто блять! Це жахливо! І я вам нагадую, що кожен удар ворога або дотик до нього – це мінус половина вашого здоров'я більшу частину гри. Мало того, що самі вороги можуть літати, у вас ще на пів екрана літає якась хуйня. І я не знаю, але це прям нестерпно. В цій грі це не виглядає унікально, тому що така арена буде ледь не на кожній локації, і дай Бог, хоча б одна. Та й босів у цій грі стало суттєво більше. Деякі з них не обов'язкові, деякі, звісно, сюжетні. Найулюбленішим моїм босом в цій грі є вдова. Якщо що, вона не обов'язкова. Мені прям дуже сподобався її movement, і я був неймовірно щасливий її перемогти. А також перший грішник, First Sinner, це взагалі один із найкращих босфайтів у моєму житті. І чомусь оці нібито найскладніші боси у грі забирали в мене ну максимум годину часу. Той час, як є бос, блять, на якого я витрачав аж 4 години, і він абсолютно не обов'язковий. Така кількість босів, як на мене, вбиває атмосферність дослідження цієї гри. І якщо перша частина більше була заточена на дослідження карти, відкриття нових проходів, то тут ви частіше б'єтеся і не встигаєте відпочити від одного боса, як уже другий, або, блять, арена, де вас закривають. Ну це ж теж як своєрідний босфайт. А деякі боси, ну це просто нахуй Сука, тупа літаюча піня, яка ще висирає тупу літаючу піню. І на якому ж моменті я готовий дропнути гру? З тих пір, як я зайшов у цитадель, там всіх повбивав, повдосліджував її повністю і відкрив собі шлях до ластбоса, я не знаю, чим іще зайнятися у грі. Точніше, я знаю, але все, в мене відкритий останній шлях, і який сенс мені досліджувати інші локації, які я не дослідив до цього. Нібито я вже можу закінчити проходження, але знаю, що не дослідив усі локації. Я хочу дізнатися, що ще сховала від мене гра. Однак гра більше не підкидає мені причин її досліджувати. Я вже дійшов до фіналу, я знаю, що нібито досліджуючи нові локації, роблячи квести, я можу відкрити інші фінали. Але гра це ніяк не комунікує. Можна відкрити третій акт, не уявляю, як це зробити самому без гайдів. І тут виходить ситуація, що ти за власним бажанням ідеш у локації, які рвуть тобі сраку, доводять тобі, що ти шмат лайна, і ти сам на це погоджуєшся, не маючи якогось мейнквесту. Протягом усієї гри гра дає тобі причину рухатися вперед, і ти рухаєшся. Це щось типу подзвонити у дзвони в першому Dark Souls. Але потім це зникає, і тобі вже не потрібно рухатися вперед, а ти можеш рухатися вбік, особливо не розуміючи нащо. І особисто мене це фруструє. Звісно, може, я з чимось не розібрався. Ну так буває, тоді обов'язково напишіть мені про це в коментарях. По-друге, щодо локації, про яку я згадував на початку: жовчна вода або в оригіналі Bile Water. Окрім того, що в тебе величезна біда із ХП і хілом, ця єбуча локація, як і шлях грішників, має отруєну сука воду. І якщо ти в неї, не дай Бог, упадеш, то тебе обліплять личинки, яких треба скинути, використавши хіл. Тоді в тебе обнулиться шовк, і щоб відхилитися, тобі його знову треба заповнити. Але якщо ти впадеш, то усе почнеться спочатку. І це просто люто. Мені цікаво дослідити гру, але ну це вже занадто. Я страждаю від своєї власної цікавості, страждаю від того, що розробники не мають почуття міри складності. Окрім того, в цій конченій локації у мене закінчилися гроші через постійні смерті, і я не міг відкрити переміщення між локаціями. На жаль, функція швидкогроші тут недоступна, а з ворогів у цій лоці Розаріас не випадає. У локації поряд не випадають теж. Тому я був змушений у попередню локацію набивати гроші там і їхати назад до лавочки через ці отруйні болота. І подивіться, подивіться, який тут довжелезний шлях від лавки до боса, де ти змушений битися, стрибаючи між двома платформами, під якими, звісно, буде болото з цими Личинками. Також проблема із лавками у локації Sands of Karak. Там треба такий платформінг виконувати, а вони тобі навіть не дадуть лавки на початку локації. Або це boss fight з останнім суддею, який теж спалив сраки гравцям не через боса, а через шлях до цього сраного боса. І повір, boss run до судді ще дуже і дуже простий. Я не вважаю, що поставити лавку перед босом – це казуальщина, тому що ти уже пройшов локацію, уже довів, що ти імба. Тобі ускладнювати життя і змушувати тебе кілька хвилин хуячити до боса, щоб за три шота отримати пи, повернутися на лавку і хуячити знову. Це якась тотальна неповага до гравця, який витрачає свій час на гру. Це не improvement скіла, а якийсь душний дроч заради дрочу. Таких прикладів у Silksong кожен може назвати безліч. Ця гра не буде вас щадити, жаліти, вона буде безжально ставитися до вашого часу і ваших спроб, покаже вам ваше місце, собака. Ну, це я себе так відчуваю, не ображайтеся раптом що. Тому в мене так і вийшло, що спочатку я радів Silksong, я з радістю досліджував локації, вбивав босів, шукав якісь секретики. Але чим глибше в ліс, тим більше мені здавалося, що ця гра тупо ненавидить мене. Якщо у час релізу я пошвидше біг додому, щоб у неї пограти, то зараз мені впадло туди заходити, щоб бодай записати футажі. І мені не набридла ця гра. Ні, вона сама викликала у мене щось типу відторгнення. Зараз вийшов Battlefield 6, і я готовий весь свій вільний час присвячувати йому, забивши на дівчат, друзів, які не грають в батлу, хобі, самореалізацію і все таке. Жартую, звісно, але чомусь мій прогрес у Silksong привів мене саме сюди. Чи шкодую я, що грав у цю гру? Ні, зовсім ні. Чи можу я порекомендувати її іншим людям? Так, абсолютно так. Але з приміточкою, що ви обов'язково пройшли першу частину, пройшли її моральні страждання і готові до ще сильніших моральних страждань у Silksong. Так ніби їх у житті не вистачає, щоб ще й страждати в іграх. Блядь. Чи я справді ненавиджу Silksong? Та ні, це просто прикол. Ця гра дійсно іноді викликає в мене такі емоції, що я готовий сказати, що я її ненавиджу, але якщо пороздумувати тверезим розумом, то, звісно, я її люблю. Ця гра прекрасна, вона чудова, видно усі старання, які вклали в неї розробники за стільки часу. Silksong дійсно варта усієї уваги, яка до неї прикута. Team Cherry чудово попрацювали над продовженням, і ця гра дійсно відчувається як сиквел, а не просто Hollow Knight 2.0. Але чи відчувалася б ця гра сиквелом, якби у неї не було такої складності? Звісно, тому що принцип бою за горни доволі сильно відрізняється від поведінки пустого лицаря. Тепер у вас з'явилися герби, це такі знаки, у які ви можете вставляти талісмани та другорядну зброю, тобто інструменти. Різні герби кардинально змінять ваш підхід до бою, і у грі ви фактично можете мати окремі білди на окремі герби. Якийсь дозволяє вам бити повільніше, але сильніше, ще й вибиваючи з ворогів шовк після хілу. Якийсь герб навпаки дозволяє вам дуже швидко. З якимось гербом замість хілу ви отримуєте вампіризм. От тільки не подобається мені тепер, як змінилися амулети. Мені здалося, їх стало в рази менше, їх різноманітність суттєво просіла. Не знаю, чому в мене так, але при тому, що я пилосошу всю карту, чармів назбирав не так багато, і не сказати, що я з ними можу створювати якісь унікальні білди в різних гербах. Ще дуже багато людей нарікали на новий удар вниз. Тепер ви не можете просто вдарити під себе. Ні, вам треба або грати в піаніно на стрілочках, чим успішно займаюся я, і одночасно затискати стрілочку в бік і стрілочку вниз, або гратися в ювеліра на стіку й ідеально повернути стік по діагоналі. Тому що тепер ви можете бити під себе тільки навскоси. І як же це ускладнило життя багатьом людям. Я ще з цим більш-менш ладнаю, тільки на деяких гербах узагалі не викупаю, як нормально відбиватися. А от комусь супер важко з цим. І я гадаю, що це дуже тупе і зайве ускладнення, бо це механіка, яка просто ускладнює пересування картою, особливо розриває жопу, коли ви вперше стикаєтеся із цим в локації з мурашками. Але у вашому бою це також дуже важливий move, завдяки якому ви можете відскакувати від ворогів до небес і скільки є скілу. Однак, оскільки дуже часто на арені насрано літаючими ворогами, тому вам навряд дозволять довго триматися у небі без шкоди. Дуже важливим арсеналом у бою стали інструменти. Тепер у вас з'явилися усілякі ножі, списи, сюрикени, шипи, навіть бляха вогнепал, який ви можете ставити у герб і використовувати їх у бою. Їх у грі штук 50. Я не назбирав, ачівка є просто. Спершу я подумав, що це механіка, якою я не буду користуватися. Знаєте, як еліксири в іграх, серед яких ти використовуєш тільки хіл. Але оскільки Silksong дає тобі просратися і вороги на аренах виписують кульбіти своєю траєкторією, то я все-таки прийняв це як за необхідний ресурс в бою. Ясно, що у вас їх обмежена кількість, і відновити їх ви можете тільки на лавках за шарди. Спершу я навіть не зрозумів, чому у вас є розберіз, за який ви купляєте усе, і шарди, які існують незрозуміло для чого. Принаймні, я бачив, що вони витрачаються, і не зовсім розумів для чого. Свій екіп ви також можете прокачувати і носити з собою як більшу кількість інструментів, так і шардів. Але не з усіх ворогів випадають шарди. І не з усіх ворогів випадають розберіз. Як це пояснює гра? Тому інколи ви ходите як бомж, не маючи ані валюти, ані можливості поповнити запас ножів. Слава Богу, шарди хоча б не губляться після смерті, на відміну від розберіз. Із економікою у цій грі є величезні проблеми, тому що гра навіть тут нещадна. Думали, у Stalker 2 на релізі була поламана економіка. Team Cherry обберуть вас до нитки і навіть не пофіксять це патчами, тому що страждайте. А що ви думали? В казочку попали? Ви мусите витрачатися, ясна річ, на покращення, на нові амулети, купувати карти, за розберіз, відкривати переміщення між локаціями, більшість лавок, деякі з яких навіть не будуть.
працювати. І якщо ви хочете скупити усі предмети в торговців, будьте готові гріндити, тому що гра не дасть вам достатню кількість валюти, ще й зважаючи на те, що якщо ви не люта безсмертна імба, то будете їх втрачати під час свого так званого паломництва. Я погоджуюся, що називати гардкорну механіку поламаною не зовсім чесно, і це теж звучить як відчай нуба, але якщо гра змушує вас гріндити, то воно якось і не дуже працює на веселий геймплей. І наостанок я хотів би пожалітися щодо відсутності української локалізації, тому що Team Cherry, здається, просто ігнорують українців, усілякі обговорення, твіти і так далі. Я абсолютно не бачив якоїсь їх реакції на прохання додати українську в гру, тому що це дуже впливає на атмосферу. Горнет, на відміну від пустого лицаря, чи як там, в першій частині вона розмовляє, вона комунікує з персонажами. Самі персонажі, вони стали більш живі, різноманітні, у них якісь кращі, цікавіші ідентичності і відсутність української, якщо ви не знаєте англійську доволі добре, мені здається, там доволі складна англійська, принаймні я її розумію дуже so-so. Так от, мені здається, відсутність нашої рідної мови, вона вбиває дуже велику частку занурення в цю гру. І це фатально, тому що ця гра дуже багато працює на занурення. Можливо, я б не горів з неї так сильно, якби я міг краще розуміти, що, бляха, відбувається в цьому світі. В цьому відео я дуже багато горів на цю гру. Не подумайте, що я її справді ненавиджу. На жаль, так склалося, що вона дійсно викликала в мені багато негативних емоцій. Спочатку я геть не міг написати сценарій до цього відео, бо я хотів банально розповісти про гру і трішки погоріти. Але сценарій пішов лише тоді, коли я зрозумів, що маю бути абсолютно щирим, адже це мій канал, мій досвід, адже я хотів би створити ігрове ком'юніті, де гравці могли б ділитися своїм досвідом, а не просто перераховувати усі переваги і недоліки гри. Hollow Knight – прекрасна гра, і дуже видно, як розробники над нею старалися. Тут прекрасна чарівна музика. Дуже багато моментів вже розірвали на меми. Аж видно, наскільки Silksong стряснула оцей світ одноманітних ігор, і я безумовно радий, що ця гра вийшла. Радий бути частиною ком'юніті. Але я вважаю, що навіть про безапеляційно прекрасні, чудові ігри ми не маємо боятися говорити щось погане або допустити, що нам щось може в них не сподобатися. Тому що наш досвід у цьому дуже важливий, і ми граємо саме для того, щоб отримати свій досвід. Ми, бляха, живемо для того, щоб отримати свій досвід. Тому круто, коли гра дозволяє отримати нам різний досвід. Для когось це весела пригода, для когось достойний виклик, а для когось просто жопорозривна істерія. Ніби це все, що я хотів розповісти про цю гру. Думаю, я таки доб'ю її до кінця і відкрию третій акт. Жаль, що по гайдах, бо Ну, я вже це подивився, окей. Сподіваюся, вам було цікаво дивитися це відео, такий собі не огляд, мені більше подобається подібний формат. Пишіть обов'язково, чи подобається вам, якщо що, ставте вподобайки чи дизлайки, якщо не подобається, хоча я їх не бачу, тому краще, звісно, пишіть коментарі. І, будь ласка, допоможіть підтримати цей канал, тому що він помре і не народившись. Бо якщо моє перше відео на таку собі тему чомусь пушанув YouTube, то відео про Hades 2, він взагалі, не знаю, таке відчуття, що ніби закинув його в тіньовий бан, його подивилося менше 100 людей, це сумно. Тому, якщо ви додивилися це відео аж до цього моменту, пишіть в коментарях «Шовковий лицар», побачимо, скільки нас і скільком людям було цікаво додивитися до кінця. До наступних зустрічей! Залишайтеся тут, тому що наступна гра буде дуже цікавою, але цей відос вийде в кращому випадку тижнів через два. Радий бути тут, дякую, що ви зі мною і дивитеся мене. Па-па!